Традиційний е, відеозвіт до початку туристичного сезону від компанії T R Drop. І так, всім добрий день. Е, Напевно, за цей, ну, для нас сезон виробництва, для вас сезон відпочинку, ми приготували такі дві, напевно, дві речі, які будуть, надіємося, вам будуть дуже приємними. І так, перша річ, це ми розробили таку невеличку компактну модель. От, модель причепа для відпочинку. Вона називається у нас Weekend. От. І так, вона трошки уменьшена фізична форма, ніж відносно моделі OFF-ROAD, але тим не менш вона все рівно дуже компактна і естетична, повірте, вона дуже прикольно виглядає, тому що вона трошки занижена і, відповідно, в неї дуже ярко виражена її ширина. Вона така занижена, як, як жабка, скажімо так. І так, традиційно по ліву сторону у нас там розташоване вікно, отвори для вентиляції. От, в верхній частині у нас розташований люк для вентиляції, звісно, з москітною сіткою для клімата, для нашого клімата. По збоку у нас розташовано таке, може, десь нестандартне рішення, але дуже-дуже приємне, тому що ми в цьому причепі хотіли зробити, щоб цей причеп був такий максимально-максимально відкритий, для того, щоб відпочиваючі тут лежали і вони не ощущали, що вони знаходяться в прицепі. Тому тут максимально велика двері, яка відкривається, як бачите, вона практично доверху, тому можна, звісно, так легенько підійти сюди. В салоні. В салоні є дві полиці. От, дві полиці, які оснащені там е, кріпленнями для своїх речей, і, відповідно, є невеличке багажне відділення, яке розташоване в кінці е, кроваті. Кровать у нас е, матрас з двох частин. З двох частин для того, щоб можна було легенько одну частину приподняти. Як ми бачимо, тут знизу у нас легкоз'ємні ламелі, які можна переміщати по своїй фазі, тим самим робити кровать там жорстче, м'якче. І відповідний доступ під ламелі, це так називаємо багажне відділення. От, щоб туди щось легко свої речі покласти. В салоні розташовані освітлені прибори і розетку дванадцять вольт. В тильній частині цього причепа знаходиться е, кухонний блок. Кухонний блок, от так він виглядає в виді такої великої пластикової кришки. От. Кришка піднімається доверху, фіксується, і ми бачимо цю е, ємкість, куди можна складати свої речі, які потрібні для кухонного, кухонного, цього кухонного. Так, е, тут присутня ємкість для води, от, з дозатором для мильного отвору, розтвору, от, е, для спуску води, розкладний умивальник і е, кріплення для мусорного мішка в відповідному, якби, проємі. От, таким чином вона закривається і е, фіксується замками.
От. Так, це модель, підкреслю, модель Weekend. Новенька модель, яку ви можете вже бачити на сайті teardrop точка com точка ua в відповідному розділі. І так, а тепер, напевно, саме таке цікаве. У нас дійсно є приємні новинки. Ну, модель OFF-ROAD наша класична, вона від Weekend, мабуть, буде від, від, відлічатись тим, що у неї є дуже велика можливість доп. Опцій. Там є, ну, практично все, що е, замовники хочуть собі вмонтувати, воно все практично присутнє. І саме головне, напевно, що це таке е, наш погляд, що всі доп. Опції, які ми не розробляємо чи монтуємо, колись монтували, вони всі у нас монтуються, інженерно розробляються і технологічно вмонтовуються таким чином, щоб вони не скрадали внутрішній об'єм, не скрадали наружній об'єм, щоб об'єм не втрачати, тому що об'єм це, ну, якби один із теж головних факторів, який дає такий вільний, е, вільний, вільний простір, от, і приємність для відпочинку. І так, по ліву сторону, а, до речі, наш причеп він став на вісімдесят п'ять міліметрів довший, тому у нас спальне місце вже стало два метри, раніше воно було трошки менше. На грузове відділення це особливо не повлияло. Звісно, це повлияло на, якби, е, кімнату для відпочинку, вона стала ще більш, більш об'ємною, от, і вільною. І так, е, наружне це класичне, воно раніше і було, це каністра, топор, е, лопата. Ну, це такі необхідні речі, якщо ми е, виїжджаємо на відпочинок. До речі, для тих, хто нас перший раз, можливо, бачить, я підкреслю, що філософія цього прицепа – це абсолютно автономний причеп. Ви можете виїхати, в принципі, на будь-який час, і він буде автономно працювати. В нього є своя енергосистема, сонячні батареї, які дозволяють освітлення, морозильник і теплу воду давати вам е, без якогось е, підключення до, е, звісно, до, до, до мережі електричної і так далі. Так, є можливість на ліву сторону вже вмонтувати велике вікно, ми бачимо таке условно панорамне. От. Підкати під колеса, наружне підключення до генератора чи до кемпер, кемпер, цих, до кемпер мережі. Спереді, ну, це теж вже класичний великий ящик для особистих речей. Зверху на криші нічого не змінилось, стоїть наш класичний багажник, на якого можливо встановити палатку для двох іще відпочиваючих. Люк, єдине, у нас потерпів зміни люк, у нас люк, люк став більш опціональний і в нього вже з'явилась шторка від сонечка. По праву сторону, по праву сторону, ну, як і була у нас маркіза, із новинок у нас з'явився вже ящик для обуві, тобто ми сюди сідаємо, можемо тут розутись, ножки у нас в чистоті, поклали собі обувь сюди, обувь може бути навіть і грязною, грязь умовно вона от таким чином вертикально стікає, навіть не марає цю стінку. Закрили і можете зафіксувати собі на ключ, можна не фіксу-, не фіксувати. З'явились такі підкати Оранжевого вже брендового кольору. Вони вже мають таку більш е, серйозну практичність <laughs> відносно цих своїх габаритів. От. Ну і брендовий, е, якби, відповідно, е, колір. Так, е, освітлення на вулиці, маркіза видвигається сюди, це понятно. Все, сидимо, відпочиваємо. Холодильник. У нас є холодильник. Ну, собственно, він і був. тридцять п'ять літрів, температура заморозки аж до мінус двадцяти може заморозити. Сюди він заїхав, зафіксувався і все, він там не тарабанить, не болтається, зовсім себе гарно себе, е, там себе почуває. І, до речі, у нас вже є опція, ми пізніше про неї знімемо відеоролик, вона вже у нас робоча. Ми можемо робити вже електропривід для холодильника. Він вже може у нас виїжджати от, при нажаття кнопки. Так, ідемте сюди в кухонне відділення. Що, мабуть, саме головне, таке труднодосягнене, що ми досягли за цей е, наш технічний сезон для нас. Ми сюди вмонтували гарячу воду. Ми зробили таким чином, що тут тепер можлива гаряча вода. Причому її можна чітко виставити по датчику температури. Датчик температури, він сканує постійно температуру води в бакі. Постійно працює моторчик, який циркулює цю воду. Це зроблено для того, щоб у нас була чітка одна температура в цьому баці. Для того, щоб не залежить від смісителя гарячої і холодної води, щоб не було два окремих бака, у нас один бак з одною комфортною температурою. Температура приблизно за один час піднімається десь приблизно на вісімнадцять градусів відносно тої, яка там залита. Вот. Тому і е, це у нас не вкрало лишнього об'єму. Ми бачимо, у нас тут все як було, так і залишилось. Включається це оцими банальними двома е, кнопочками. Тут написано е, вода, е, помпа і е, гаряча е, нагріватель. Включаємо дві ці кнопки, і воно у нас все нагрівається. От. Тому це така дуже, якби, напевно, приємна опція, яку, ну, дійсно, я не скажу, що багато замовників хотіло, але тим не менш, ну, це, це, це дуже класно і круто. От. Так, е, кріплення, як ми бачимо, з'явились такі резинові кріплення, які дуже, дуже теж прикольні, класні, вони дозволяють, щоб речі у нас не випадали. Є такі кріплення, додавались. До речі, тут можна, якщо відкрутити цей шуруп, можна регулювати цю резинкою і тим самим виставляти вже відносно того, якщо ви постійно щось будете ставити, в якомусь класичному об'ємі можна підігнати цю резинку. По праву руку у нас з'явилось кріплення для великих пляшок, це може бути там, ну не знаю, двохлітрова якась там кола, там, може бути термос. От, і ви можете теж таким чином регулювати резинку, тому вона, цей об'єм можна зменшувати. Можна резинку переставляти сюди, об'єм буде зовсім маленький, і ставити сюди дві такі хеті. От.
Е, виносний столик, виносний столик, той класичний, який у нас, е, він присутній в кожному причепі. Кріпиться у нас уже, раніше він кріпився в антресолі в е, відсіки для відпочинку, да, зараз він уже кріпиться тут знизу, тобто можна вже його, ну якби гораздо зручніше його, от, вінтове з'єднання відкрутити донизу, от, і зняти цей столик, і вмотувати його в цей паз, і сюди упор зробити. Цей столик, він в основному служить для газової плити, для установки, для кріплення мусорного пакета, там відповідний отвір. От, ну, собственно, такі для нас вже у всіх відеороликах ми показуємо. Так, е, кришка задня вже відкривається практично вертикально доверху. Хто там дуже високий, тому я там буде так зручно. Ну і тепер запрошую вас прийти в салон і е, похвалитись нашими досягненнями і деякими змінами. От. Я е, роззуваюсь, тому що тут е, чистенько. От. І так, які ми потерпіли в цьому сезоні зміни? У нас матраси вже ріжуться не поперек, а вдовж. У нас буде дві частини матраси. Я не просто так поклав їх друг на друга, я показую те, що тут можна зручно, нормально, е, з моїм середнім ростом, ну, сидіти. От. Причому тут можна навіть умовно якийсь столик зробити і собі працювати. От. Ламелі наші, як ви бачите, вони тут е, переставляються, тобто можна зробити от відсік такий вільний для ног. Під ламелями це багажне у нас таке відділення, це понятно. Ну і внизу в полу розташовані два акумулятора, собственно, із-за яких ми получаємо дуже багато в результаті енергії, яка нам гріє е, проточну нашу е, воду. От, акумулятори вмонтовані тут нижче пола. Тобто у нас центр тяжесті опустився нижче цього причепа, нижче пола. Тому устойчивость у причепа должна бути і так непогана. Хоча і так, благодаря німецькій незалежній підвісці, тут все більш-більш, ну, максимально, скажімо, стабільно, як це може бути. Так, і ще про новинки. Ну, резинки такі, як в антресолі на кухні, це зрозуміло, понятно. Тримаються освітлення. Освітлення ми вже будемо монтувати е, от таке. Воно дуже е, зручне, тому що тут можна робити яркость регулювати і можна міняти е, колір освітлення. Воно може бути жовтувате, голубовате. От. Ну і відповідно його можна виключити при потребі. Е, люк. Люк, люк у нас е, вже є з москітною шторкою, а раніше був з москітною, і він уже з шторкою від сонечка. Да? Тобто воно регулюється, можна міняти. О, це дуже так прикольно. Звісно, велике, велике вікно, ну це реально шикарно. Це просто шикардос. Воно теж воно з шторкою і з москітною шторкою. І виглядає класно, і дуже воно зручне. Лежиш, відпочиваєш, прямо видно все, що потрібно, видно.
Так. Е, ночничок, е, полочка для телефонів, е, освітлення включається. Е, ночне, розетка дванадцять вольт, зарядка і управління автономним опалювачем. Тут є автономний опалювач, е, дизельний, автономний, поэтому можна і в зимній час можна відпочивати. Е, Гарячий воздух виходить через е, оцей отвір. От, і дуже тут все е, приємно якби гріє. Ну, собственно, наверное, всі такі основні новини, які ми в- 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 внедрили в е, зимній і в весінній період в ці причепи. Тому, ну, всім тільки побажаю гарного відпочинку. Дійсно, з початком вас всіх сезону, і надіємося, що він буде приємний для е, всіх. Дякую.